У нас було декілька етапів розгляду пропозицій. Ми дивилися, які приміщення є, знаходяться на, на магістралях, uh-huh. Дивилися будівлі, розмовляли з ріелторами, скільки коштує побудувати. Знову ж таки, це ж не буде клас С або Б. Звісно, всі хочуть клас А, тому що... Але далі стоїть питання, окей, ну ми побудуємо клас А. Окей, але...
Ну так, в хрущовці пару квартир зняти, це буде трошки не то.
<laughs> Але питання, знову ж таки, якщо ми до когось звертаємося, це, ну, ніхто не продасть будівлю. Або, або купляти будівлю, або була там ідея, давайте там пар, це парковий цей бізнес-центр. Ні, ну він так, вертолітний майданчик, але так, і, і якби є привід, і можна там зробити пред'яву, але це ж, ну, ми от зайдемо в суди, займе час, ну, ми відволікаємо купу людей для вирішення цього питання.
Вертолітний майданчик, так званий, так.
Mm. А, може, ми краще чимось, ну, корисним. І тоді, коли ми почали, побачили видатки, ну, ну, видатки були, якщо переїжджати, будувати з нуля, це там десятки мільйонів. Якщо говорити про е, ну, там, fit-out, заїжджати кудись, це буде там, ну, в діапазоні до десяти мільйонів доларів. А якщо ми говоримо, і це переїзд, обладнання, підключення, перевезення, техніка, ну, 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 ми говоримо про офіс для...
Тобто близько, близько трьохсот мільйонів гривень, там, іншими словами, так.
Ну, десь приблизно, так, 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 так. І, е, але знову ж таки, в нас з'являються видатки, які на оренду. Тому і далі це питання, ну, як класична історія з орендарями, вони можуть змінити ставку, можуть змінити речі, <laughs> ну, можуть попросити виселитися.